Ну, по-перше, коли тебе запитують, а чому ти не хочеш нам надавати свої персональні дані, так? Ти можеш завжди сказати, це є будь-які персональні дані являються моєю інтелектуальною власністю. Чому я вам повинен передавати? Це та сама власність, що твоя куртка, що твій рюкзак, так? Чому ти повинен їм віддавати свій рюкзак, куртку? Да, мова стосується там прізвища, ім'я по батькові, да, наприклад, навіть даже прізвище, ім'я по батькові, чому ти їм маєш передавати неналежне для них, так, прізвище, ім'я по батькові, яке навіть тобі не належить. Воно належить засновнику. А хто є засновником отого прізвища, імені і по батькові за свідоцтвом про народження?
Батьки.
Батьки і хто ще?
І держава, ну там ЗАГС чи хто там.
Та, яка видала даний документ, по факту вексель видала. Держава взяла, ота держава, яка видала, так, вона, значить, взяла боргові вексельні зобов'язання. Якісь вексельні, ми упустимо це, да, от, але якісь. Тобто це виходить так, що це не твоє ім'я, понімаєш? Це ім'я засноване твоїми батьками з тою державою. І до тебе, до твого імені, от, воно не має ніякого відношення. Чому ти маєш передавати якимсь ментам, так, не ментам, а поліцаям, да, чи будь-кому іншому, значить, з цього кодла, ці персональні дані, якщо в їхньому правовому полі є закон України про захист персональних даних. В тебе немає, в мене немає довіри, от, ти можеш завжди сказати, в мене немає довіри, значить, і до вас, і до вас. Та яку б форму не насадили, що б ви мені сказали, в мене немає до вас довіри. Чому я маю вам передавати свої речі? Ім'я – це річ, це не ви. Ім'я не є суб'єктом права, якщо брати на те. Якщо ми беремо міжнародний пакт, опять же, міжнародний пакт про політичні і громадянські права, так, там зазначається конкретна назва суб'єкта. Чоловік, жінка. Що написано в статті 3, ще раз нагадаю. Кожна країна, яка взяла участь в підписанні цього міжнародного договору, пакту про політичні і громадянські права, так, зобов'язана забезпечити кожного чоловіка, зверніть увагу, вони встановлюють правовий статус та жінку усіма політичними і громадянськими правами. А в статті 16 цього ж міжнародного пакту зазначено, що де б ви не знаходились, де б ви не знаходитесь, ви маєте повноваження встановити свою правосуб'єктність людини. Тобто встановити для них, що у вас є права людини. Все.
У нас
яких підставах вас тоді утримують? Якщо чи в ТЦК, чи, наприклад, в поліції. На яких підставах? З якою метою? З метою по факту примушування вас добровільно погодитись на цивільно-правові якісь відносини. Ну, ви навіть цього не розумієте, але по факту воно виходить так, що вас примушують до цивільно-правових відносин.
Ну да, бо
Причому взяти обов'язок, причому мало того, що вони примушують вас взяти, примушують до цивільно-правових відносин, вас же ж примушують взяти якийсь обов'язок за тією особою. Це тобто вас зловили, так? І кажуть, у нас он стоїть машина. Я маю на увазі ім'я, комерційне ім'я або комерційну назву, яке зареєстроване в податковій, да? Прізвище, ім'я по батькові, по-простому, якщо, да? Воно окремо від вас. Так само, як ота машина, яка вон там стоїть, автомобіль отой, да? І вони кажуть, вони тебе зловили як чоловіка, да? І вони кажуть, ондо там машина, бо вона у нас зареєстрована, так? Значить, ми хочемо, щоб ти добровільно погодився взяти за цю машину обов'язок. Оця машина порушила, їхала десь швидко. Мова не йде про те, хто сидів за рулем навіть даже. Понімаєш чи ні? Вони кажуть, а ми хочемо, щоб ти взяв, значить, обов'язки і почав відповідати от за ту машину. А ти кажеш, що я маю відповідати? Я хочу за себе, як за чоловіка відповідати. Чи за права якоїсь людини, якщо я, ну, порушив права іншої людини, да? От. От за це да. А за машину я не хочу. Тоді вони починають приймати до тебе, значить, засоби, застосовувати до тебе засоби психологічного впливу, насилля, фізичне, психологічне, катування. Да будь-що, абсолютно. І все з одною метою. Може бути навіть під приводом простої підпису. Постав підпис, ми тебе не будемо чіпати більше. Все. Так підпис же ж ти поставиш сам, добровільно, ти розумієш чи ні? Методи, які вони застосовують, неважні вже. Ти то підпис добровільно поставиш? Поставиш. Добровільно. От їм це і треба. Бо